Шановні друзі, ми зібралися з вами тут, щоб сказати ще раз і ще раз, що ми справді внутрішньо і ментально європейці, що українці – це давня європейська нація. І сьогодні з вами ми зробили свій вибір і хочемо, і закликаємо, щоб влада почула український народ.
Так, сьогодні у Кіровограді проходила всеукраїнська акція «Ми європейці». Її ініціювала політична партія «Фронт Змін». В обласному центрі до заходу долучились представники інших опозиційних сил зі «Свободи», «Батьківщини» та Кличківського удару. Учасники заходу наполягають, 19 грудня на саміті Україна-ЄС мають бути підписані усі документи про співпрацю.
У нас выпал шанс, и мы его должны использовать, потому что подобный шанс может появиться в Украине, ну, я думаю, что не так скоро, может быть, даже в ближайшие 10 или 100 лет.
Після виступів представників різних політсил зачитують резолюцію.
19 грудня – важливий день для України. Влада не має права відмовити нам у європейському майбутньому. Вона мусить зробити все, щоб парафувати угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Угода про асоціацію з ЄС – це відповідь на запитання, в якій Україні ми житимемо далі.
Затверджують резолюцію учасники акції одноголосно. Затим охочі ставлять свої підписи на прапорі Євросоюзу на знак підтримки головної ідеї заходу.
Європа на сьогоднішній день озвучила всі вимоги. І перш за все, це налагодження судової системи, це справедливий суд. І якщо ми не вирішимо, ну, от одне із сьогоднішніх ключових таких ситуацій, ключових посилів, ну, відповідно, в Європі будуть сумніви однозначно до нас. Для нас це шанс визначитися з курсом на десятиліття.